Недуга, яка, як і більшість хронічних захворювань, залишається невиліковною, але завдяки правильній терапії з нею можна жити повноцінним життям. Це ВІЛ – вірус імунодефіциту людини. На відміну від інших хвороб, люди часто бояться говорити про свій діагноз і навіть готові ризикувати життям, але не прийняти його.
Набагато важче працювати з е, пацієнтами і взагалі з людьми старше, напевно, сорока. І е, чим більший вік, тим більше є самостигми, коли людина настільки переймається своїм діагнозом, що інколи, щоб не було розголосу, готова відмовитися від лікування і померти. І це для мене є найбільша, напевно, трагедія всій ситуації. Навіть за цих два роки в мене таке було два випадки.
Якщо приймати ліки систематично та контролювати цю хворобу, вона не передається навіть при незахищеному статевому контакті, а пацієнтки з таким діагнозом мають можливість народжувати здорових дітей.
Пацієнти безкоштовно отримують лікування, це одна таблетка на добу з мінімальною кількістю побічної дії, і то вона є, по суті, лабораторно відстежувана, а не по відчуттях. І е, з прийомом ліків вірус повністю контрольований, і люди живуть, ну, дуже довго. По е, останніх дослідженнях це, можливо, менша тривалість життя, ніж по популяції, там буквально три-п'ять років, не більше.
Часто вважається, що це лише проблема людей, які вживають наркотики або мають незахищені статеві контакти. Насправді будь-хто може інфікуватися, незалежно від соціального статусу чи способу життя.
Виявляється абсолютно в різних верствах. Абсолютно. Це починаючи від продавців, якщо так брати глобально, закінчуючи лікарями. І останніх десять років, можливо, навіть трошки більше, ситуація достатньо стабільна, рівна. Періодами більше виявляємо, періодами менше. Але захворюваність так собі потрішечки зростає, того що це понакопичувальні пацієнти, вони залишаються на лікуванні і, відповідно, кількість їх завжди сумується і зростає. І е, на цей рік Львівська область вже перекрочила цей рівень більше ста п'ятдесяти пацієнтів на сто тисяч населення. Саме у Львові ситуація по захворюваності, напевно, я би сказала, є з позитивною динамікою в тому плані, що ми більше виявляємо. І це хороша тенденція, не дивлячись на що якби зростає захворюваність.
Нагадаємо, що інфікуватись вірусом можна трьома шляхами – від матері до дитини, якщо жінка вчасно не виявляє і не лікує хворобу, через кров і незахищений статевий контакт. До слова, останній є найпоширенішим і складає сімдесят п'ять відсотків з тих, які реєструють за останні роки.
Хвороба є безсимптомною дуже тривалий час. В залежності від того, який вірус потрапив в кров, наскільки він є агресивний, до виникнення симптомів може минути десь від трьох до двадцяти років. Але ми ніколи не знаємо, скільки, ну, який саме вірус потрапив, бо є тип один, тип два. І, відповідно, для того, щоб вчасно відслідкувати якісь зміни в організмі, все ж таки варто з певною періодичністю тестуватися. І оптимально раз в два роки.
Тому важливо вчасно виявляти, лікувати хворобу та не боятися її. Прийняття та контроль діагнозу дозволить жити повноцінним життям. Ірина Цвігун, Остап Кульпа, ПравдаТУТ, Львів.